Дорогі друзі, мене звуть Лариса Ворона, і сьогодні я хочу вам розказати, що статус захисту для біженців з України продовжить до березня 2025 року в Німеччині. Дивіться, ми на офіційному сайті Німеччини. Я хочу вам зачитати офіційне положення. Посвідки на проживання біженців з України, які втекли від російської агресорської війни та отримали захист у Німеччині, продовжать діяти до 4 березня 2025 року. Федеральне міністерство внутрішніх справ і громадськості передбачило це через законодавчу постанову. Сьогодні Федеральна Рада схвалила цю законодавчу постанову. Особи, яких це стосується, не повинні подавати заяву на продовження свого статусу проживання. Не потрібні відповідні зустрічі з міграційними органами. Підставою для подальшого продовження тимчасового захисту є рішення країн-членів ЄС наприкінці вересня 2023 року. Федеральний міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер говорить: мені приємно, що Федеральна Рада сьогодні схвалила нашу постанову. Усі, хто був змушений тікати від смертоносної війни Путіна, залишаться в безпеці з нами та матимуть доступ до освіти та ринку праці. Ми продовжили термін статусу захисту біженців України. Дозволи на проживання автоматично діють до 4 березня 2025 року, без необхідності біженцям з України знову відвідувати імміграційну службу. Це, звісно, велике полегшення для міграційної влади і забезпечує безпеку та чітку перспективу для багатьох людей з України, поки триває ця жахлива війна. Продовження статусу перебування полегшує як постраждалих, так і міграційну владу. Одноразова економія коштів державної адміністрації становить близько 10 мільйонів євро. Зараз в Німеччині проживає близько 1,1 мільйона людей. Я гадаю, що це значно більше, які в'їхали до Німеччини з 24 лютого 2022 року в зв'язку з російською агресивною війною проти України. Із них близько 350 тисяч діти та молодь віком до 18 років. Близько двох третин дорослих біженців – жінки. Але я хочу сказати, уважно дивіться, до якої дати у вас закордонний паспорт. Я знаю, розмовляла із представниками БАМФ, що якщо у вас закордонний паспорт до вересня 24-го або скажімо, до якогось там квітня, вам потрібно зробити новий закордонний паспорт, тому що посвідка на проживання буде подовжена на той термін, на який у вас закордонний паспорт. Ми з усією сім'єю собі змінили на новий закордонний паспорт. Дивіться, я вам підскажу. І у мене є такий чат в телеграм-каналі, я про це розповідаю. Чат допомоги людям з інвалідністю Україна, Німеччина. Мені прийшов отакий лист. Я це зараз покажу вам демонстрацію екрану. Дивіться. Цей лист говорить про те, що нам потрібно з'явитися в міграційну службу, мати з собою фотографії і, звісно, отримати новий Aufenthaltstitel, посвідку на проживання, тому що у нас закордонні паспорти нашої сім'ї були виготовлені нові, а старі діють всього до березня 2024 року. Я про це написала міграційній службі, кажу: шановні працівники міграційної служби Німеччини, я хотіла би повідомити вам, що ми успішно отримали нові паспорти, однак є питання щодо продовження нашого дозволу на проживання. Наші старі паспорти дійсні до вересня 2024 року. Ми припускаємо, що нові паспорти, швидше за все, будуть потрібні для продовження нашої посвідки на проживання. Просимо підтвердити цю інформацію та надати нам необхідні інструкції щодо процесу продовження посвідки з урахуванням наших нових паспортів. Дякуємо за увагу до нашого запиту. Ми готові надати додаткові документи або інформацію, якщо це необхідно для розгляду нашого запиту. З повагою і всіх членів родини я написала на німецькій мові, так як в закордонному паспорті, латиницею, і дату народження. І мені прислали оце запрошення, щоб ми з сім'єю приїхали. Я пишу в своєму чаті, чат допомоги людей з інвалідністю Україна, Німеччина, що я отримала запрошення міграційну, все знаю про продовження 24 параграфу і в середу вам розповім на нашому вебінарі.
Кожну середу о 17:00 ми проводимо вебінари з представниками державних структур Німеччини. І я запрошую всіх переглянути на нашому каналі, підписувати, ставити лайки, коментувати. І я маю надію, що ми будемо вам корисні. Всім дякую, до побачення!